Меган МакДоналд, Джуді Муді, розділ 3. Дві голови краще, ніж одна. Джуді вчила мишу ходити на двох лапах, коли задзвонив телефон. Алло! Усе, що вона почула, була тиша. Алло! Гукнула Джуді в слухавку. Привіт, Джуді. Тобі подзвонили прийти до мене на день народження? Запитав голос. Голос Френка Перла. Минуло лише 2 дні після того, як він вручив Джуді запрошення. Неправильний номер, сказала Джуді і повісила слухавку. Вона махала новим столиком для піци, причепленим на мотузок перед самісіньким носом миші. Телефон задзвонив знов. Алло, це Дім Муді? Не зараз, Френку, я проводжу важливий експеримент. Добре, па-па. Телефон задзвонив втретє. Експеримент ще не завершений? Гиркнула Джуді в слухавку. Який експеримент? Запитав Рокі. Не переймайся, відповіла Джуді. Пішли до Віка, запропонував Рокі. Я хочу підшукати щось для колажу про мене. Вік – це невеликий магазин, розташований нижче по вулиці, де є скляні кулі і різноманітними сюрпризами на зразок тату, що змиваються з чарівними фокусів, браслетів, цукерок та інших дрібничок. Зараз спитаю, відказала Джуді. Мамо, можна я піду до Віка з Рокі? Звісно, відповіла мама. Звісно, відповіла Джуді, кидаючи миші столик для піци. Я також їду, сказав Стінг. Ні, не йдеш, заперечила Джуді. Ви з Рокі можете взяти його з собою, сказала мама, кинувши на Джуді кам'яний погляд. Але ж він не знає, як треба переходити через Китай та Японію, обурилась Джуді. Лише вони з Рокі знали, що перший лежачий поліцейський означав початок Китаю, а другий – Японія. Я впевнена, що ви зможете навчити його, відказала мама. Навчити мене, попросив Стінг. Зустрінемося біля люка, сказала Джуді в слухавку. Люк лежав якраз посередині між будинками Джуді та Рокі. Влітку вони виміряли відстань. Розмотуючи мотузок з велетенського клубка, Джуді вибігла з будинку, Стінг побіг слідом за нею. У Рокі був долар, у Джуді був долар, у Стінга 6 центів. Якщо ми складемо наші гроші докупи, зможемо купити 8 кульок з сюрпризами, сказав Рокі. Дві кульки краще, ніж одна, засміялася Джуді. Ти згоден? Вони витягли з кишені доларову купюру і перервала її боком із зображенням Джорджа Вашингтона, першого президента Америки. У мене є 6 голів, повідомив Стінг, показуючи свої центи. Це тому, що ти монстр, зрозумів?
Джуді та Рокі розсміялися. У Стінка не було грошей навіть на одну кульку з сюрпризом. Ви не погоджуєтеся з'їсти 8 цукерок і не подужаєте їх з'їсти, сказав Стінг. Я можу допомогти вам з'їсти як мінімум 2. Нам потрібно не цукерки, а призи, відповіла Джуді. 8 четвертаків дають нам 8 шансів виграти чарівний фокус, сказав Рокі. Мені потрібен новий фокус, щоб причепити його на колаж про мене. Гей, чекайте, скрикнула Джуді. Я тільки-но пригадала, що мій долар потрібен мені, щоб купити лейкопластир. Лейкопластир? Занудство, сказав Стінг. Окрім того, що ти вже маєш 10 мільйонів, тато сказав, що у нас уже більше лейкопластирів, ніж у Червоному Хресті. Але ж я хочу стати лікарем, відповіла Джуді, як Елізабет Блеквелл, перша жінка-лікар. Вона започаткувала свою власну лікарню, і вона знала, як оперувати і складати докупи різні частини тіла. Частини тіла? Бе! Вигукнув Стінг. Ти зробила кришечки коробочок з-під лейкопластирів все літо, сказав Рокі. Я думаю, назбиралося досить, щоб відіслати і отримати ту ляльку, яку можна лікувати. Я вже відслала ще у липні і все ще чекаю на ляльку. Але тепер мені потрібен мікроскоп, через нього можна дивитися на кров, чи шкірки з ранок, чи ще щось таке. Стінг запитав, коли ми дійдемо до Китаю. Ми все ще на вулиці Джеферсона, Стінгу, відповів йому Рокі. Давайте шукати камінці, поки ми не дійдемо до Китаю, запропонував Стінг. А потім подивився, хто знайшов найкращий. Вигукнув Рокі. Усі троє стали уважно дивитися під ноги. Поки йшли, Джуді знайшла рожеву гальку, аж 5 штук, і шматок газетної шпальти з передбаченням «Гроші йдуть до тебе». Рокі знайшов блакитну детальку з-під лего і камінець із діркою посередині. Камінець удачі. Я знайшов чорний діамант, вигукнув Стінг. Це всього лише вуглинка, сказала Джуді. Це всього лише скло, заявив Рокі. Чекайте, гукнула Джуді, поглянувши на Рокі. Я думаю, це метеорит. Чи не так, Рокі? Так, підтвердив Рокі. Напевно. Звідки ви знаєте? Запитав Стінг. На ньому є заглиблинки, відповіла Джуді. Як він тут опинився? Спитав Стінг. Упав з неба, відповіла Джуді. Справді? Здивувався Стінг. Справді, запевнив його Рокі. У журналі «Космічне сміття» писалося, що найбільша дірка після падіння метеорита лишилася в Аризоні. А наш учитель минулого року розповідав, як метеорит упав на собаку в Єгипті. Без жартів, сказав Сказала Джуді братові. Ти щасливчик, метеоритам мільйони років. У космічному світі писали, що <clears throat> метеорити запилюжені зовсім і мають блискуче враження всередині, повідомив Рокі. Є лише один спосіб перевірити, чи це справді шматок метеорита, сказала Джуді. Вона роззирнулася і пошукала великого каменя. Потім щосили вдарила по Стінковій знахідці, розтрощивши метеорит на дрібні скалки. Ти розтрощила його, скрикнув Стінк. Глянь, здається, я бачу іскорку, яка, сказав Рокі. Стінку, ти знайшов метеорит, все правильно, підсумувала Джуді. Це більше не метеорит, скричав Стінк скрізь сльози. Давай подивимося на це з іншого боку, Стінку, сказала Джуді. Тепер у тебе є щось краще, ніж метеорит. А що може бути краще за метеорит? Запитав Стінк. Багато перебагато метеоритного пилу. Джуді та Рокі аж покотилися зі сміху. Я йду додому, сказав Стінк крізь зуби і сльози. Він згрібав залишки розтрощеного каменя і наповнював свої кишені грязюкою. Джуді та Рокі сміялися решту дороги до Китаю, задкували на Японії і стрибали до віка на одній нозі, махаючи головами. У магазині вони склали докупи свої голови з Джорджем Вашингтоном і купили маленьку коробочку лейкопластирів. Окрім того, у них ще лишилося досить грошей, щоб кожен отримав по кульці з сюрпризом. У кожній кульці не було чарівного фокуса для колажу Рокі, не було навіть троля, малюсінького косміку чи тату. Можливо, я причеплю порожню кульку до мого колажу, сказав Рокі. Ти збираєшся приклеїти кілька лейкопластирів на свій? Слухай, гарна ідея, відповіла Джуді. Лишилося ще 5 центів, сказав Рокі. Тож вони купили жуйку кульку і приберегли її для Стінка. Коли вони дійшли до подвір'я Джуді, до них підбіг Стінк. Його кишені дзвеніли монетами. На сходах перед вхідними дверима рядочком стояли коричневі паперові пакетики. Знаєте що? Вигукнув Стінк. Я заробив $3 одразу як повернувся додому. Не може бути! Скрикнула Джуді. Покажи, сказав Рокі. Стінк витягнув гроші з кишені. Рокі нарахував 12 монеток по 25 центів. А що у пакетиках? Запитала Джуді. Всі люди нашої країни хочуть мати це. Ну, добре, так що ж ти продаєш? Запитав Рокі. Метеоритний пил, сповістив Стінк.